Топ п'ять скринінгових тестів для жінок сорок плюс. Перший і самий важливий – це ПАП-тест або цитологічне дослідження із шийки матки. Але до нього обов'язково у такому віці потрібно доєднати ще тест на В П Л, вірус папіломи людини, особливо високого ризику. Таке обстеження необхідно проходити хоча б раз на п'ять років. Друге – це обстеження на захворювання, що передаються статевим шляхом, особливо якщо ви маєте активне життя та не впевнені у своєму партнерові. Третє – це мамографія. Рентгенологічне обстеження молочної залози потрібно проводити кожного року. Четверте – вимірювання артеріального тиску раз на рік. Ну і, звісно, останній п'ятий пункт – це контроль рівня холестерину хоча б раз на п'ять років. Напишіть у коментарях, яке обстеження ви проходите регулярно, ставте лайк, підписуйтесь.